Музейний простір «Окольний замок» відкрили рік тому за ґрантові кошти за підтримки іноземних партнерів. Відкрили його під час війни, але з усіма викликами впорались. Це простір, де історія зустрічається з сучасними технологіями.
За цей рік часу нас відвідали туристи з-за кордону. Це і Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Європейського Союзу. Це відвідали і наші українці, які є і внутрішньо переміщені особи, і є туристи, які приїжджають з різних міст. Це і Львова, Харкова, Одеси, Києва, це із Маріуполя, з-під Бахмуту. А нас і наші екскурсійні гіди проводять екскурсії на англійській, польській мовами. І ми є цікавими для сучасного туриста.
На інтерактивному табло відвідувачі можуть дізнатися цікавинки про історію замку, познайомитись із монахом-єзуїтом і місцевим привидом з трагічною історією. Незмінно підтримує простір Луцька міська рада.
Те, що за рік часу в умовах повномасштабної війни відвідало наш музейний простір понад двадцять тисяч відвідувачів, говорить про його успішність. Музейний простір є самоокупний, він не є дотаційний, що, звичайно, є дуже приємно. Це є одні з найбільших історичних підземель в Україні. Наш музейний простір є одним із найкращих музейних просторів в Україні. Люди не просто приходять, дивляться на ці стіни, на якісь експонати, а в музеї постійно вирує життя, відбуваються культурні, мистецькі заходи. Безумовно, що відкриття цього окольного замку, цього музейного простору, воно дало поштовх до розвитку старого міста, до повернення цікавості лучан, туристів до нашого старого міста. І переконаний, що в подальшому, після нашої перемоги, після завершення війни, дасть поштовх до притоку інвестицій.
Відвідувачі Окольного замку щоразу відкривають для себе щось нове.
Результат перевершив очікування, я вважаю, найвибагливішого глядача, навіть європейського.
Музейний простір працює щодня, а для пільгових категорій тут проводять безкоштовні екскурсії.